Всім привіт! Слава Україні! Сьогодні у нас 4 травня. Виїхав я цього року перший раз на риболовлю. В принципі, дуже давно не записував відео, там той весь сезон повністю пропустив. На то було багато причин. І постійно на роботі, і часу не було. Пару разів пробував половити рибу, так і нічого не вийшло, нічого не зловив, вже нічого не записував. Зараз вже починає новий сезон, відео будуть виходити. Тому всім приємного перегляду. Зараз будемо пробувати ловити. Виїхав я на такий ставочок попробувати половити карася і, можливо, вийде зловити коропа. Багато часу немає, 4 годинки зранку так посидіти, попробувати, можливо, все-таки щось зловиться. Ставок, в принципі, такий досить гарний. Тут є короп, амур, карась. Ну, але дуже важко його зловити, тут трава і його тут небагато. Ну, будемо пробувати. До рибалки я не готувався, тому нічого такого не брав по прикормці, просто <clears throat> зварив пшено, підгодуємо, будемо пробувати ловити на кукурудзу, манку. І закину два фідера на флет. Так, є. Попробуємо виставити глибину. Тут, в принципі, ставок трошки кропивкою затягнутий. Думаю, по глибині буде достатньо. <clears throat> Качки плавають. Ану, відійшли від мого поплавка. Прикормки ніякої не брав, просто замішав, просто зварив пшено. В принципі, ще купив паніровочні сухарі, думав, перемішаю, але їх забув в автомобілі, тому вже не буду вертатися, бо часу і так дуже мало. Поки будемо просто так.
Це в нас буде ця крайня. Є. Ставлю два фідера своїх стареньких. Тут, в принципі, на дні також трава є. Не знаю навіть, як це правильно зробити. Один флет я закину на просто попапчик, але трошки більшою вагою, щоб він підняв гачок над флетом, щоб підняв його з трави. А другий закину просто на довший чуть-чуть волос і з кукурудзою. Дві кукурузники, що вже лишив на дні, він же його піднімати не буде. Рибка гуляє, карась не роститься по кущах. Но клювати поки не хоче. Ну що, будемо пробувати. Перший закид, головне попасти в точку. О, я думаю, якраз добре. Зараз я. Так, тут ми зробимо крок назад, щоб якраз підмотати чуть фрикціону було, якщо буде покльовка. От. Чітко.
Риба не реститься, гуляють. Не знаю, чи встиг записати чи ні. Ну, поки без покльовок. От така вийшла в мене рибалка, нічого не зловив. Ну, думаю, відео змонтую і хоч коротеньке виставлю на канал, щоб вже було нове відео, тому що пропустив дуже багато часу і треба щось виставити. Ну і далі буду пробувати їздити на рибалку. Ви, як завжди, підписуйтесь на канал, ставте палець вверх, кому сподобалося. Далі буде цікавіше. До зустрічі на водоймі.